Всім доброго дня, дякую за запрошення. Насправді ми створили Міністерство цифрової трансформації у 2019 році. Цифровізація – це важлива частина президентської програми Зеленського. В нього є пункти побудувати електронну країну, і ми багато зробили в напрямку цифровізації за цей час. Ну, наприклад, ми запустили перші в світі електронні паспорти, прирівняли їх на законодавчому рівні до звичайних паперових паспортів, зробили одну з найшвидших реєстрацій бізнесу в світі, запустили багато соціальних послуг, послуг для новонароджених. Тобто наше завдання до війни, і воно залишається зараз, побудувати найзручнішу державу у світі з точки зору державних послуг. І до війни ми запустили, до повномасштабного вторгнення, ми запустили наш продукт «Дія». Це One-Stop Shop, мобільний застосунок, яким користуються вже 18,5 мільйонів українців. 70-75% всіх смартфонів в Україні мають встановлений застосунок «Дія», і люди використовують електронні документи, отримують послуги через застосунок «Дія». Він дуже популярний в нашій країні. Під час війни, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми почали швидко запускати нові сервіси як реакція на проблеми, які почали виникати. Швидкі соціальні виплати, реєстрація пошкодженого майна, телебачення, радіо, соціальні послуги, послуги для отримання статусу безробітного. Тобто ми почали швидко реагувати на проблеми, які виникають, і запускати майже кожного тижня нові послуги. Паралельно ми знаходимося під час кібервійни, тому що відбуваються постійні атаки. Але завдяки тій архітектурі, яку ми побудували до цього, завдяки тому, що дуже важливе рішення, наші ключові базові реєстри ми перемістили в хмару, зробили бекапи за кордоном, багато перевезли активну інфраструктуру за кордон. Ми можемо підтримувати всю нашу інфраструктуру державних сервісів і працювати стабільно. У нас працює податкова, митниця, соціальні послуги, пенсійний фонд. Тобто вся держава працює, економіка працює завдяки тому, що ми побудували правильний кіберзахист, правильно працюємо з даними і продовжуємо кожного тижня запускати нові сервіси. Також у нас під час війни є досить сталий зв'язок на територіях, де не відбувається бойових дій. Звичайно, що там, де бойові дії, дуже багато пошкодженого фіксованого зв'язку, вежі не працюють, але ми там працюємо зі Starlink. Ви знаєте, що Україна активно співпрацює з компанією SpaceX. Ми за цей час отримали вже 22 тисячі Starlinkів і активно використовуємо для енергетичної інфраструктури, для медичної інфраструктури, на лінії, де відбуваються бойові дії для населення, яке там проживає. Тобто ми активно розвиваємо мережу завдяки Старлінкам і швидко можемо полагодити зв'язок, який був втрачений там вежами. Тому, якщо робити коротке резюме, то на сьогодні цифрова держава в Україні працює. Ми запускаємо нові сервіси, ми успішно боремося на кіберфронті і побудували скажімо, наші сили ефективні в напрямку кіберборотьби. Ми швидко відновлюємо інтернет і завдяки Старлінкам забезпечуємо безперебійну сталу роботу. Але щоб продовжити це робити, нам потрібна допомога з компаніями, які займаються хмарними технологіями. Amazon, Microsoft, компанії, які нам допоможуть розширити можливості для хостингу даних в хмарі за кордоном. По-друге, нам дуже потрібно телекомунікаційне обладнання. Від старлінків нових партій нам конче потрібно 10 тисяч ще старлінків, до обладнання таке, як там паверволи або комутатори, або якісь з'єднувальні оптичні бокси. Тобто все, що пов'язано з відновленням фіксованого і мобільного зв'язку. Зараз потреба з генераторами, ну, як я і казав, паверволи, для того, щоб коли відбувається відключення електроенергії, щоб можна було підтримувати роботу веж і фіксованих операторів. І нам, звичайно, що потрібна допомога в напрямку розвитку державних сервісів. Ми зараз запускаємо багато нових сервісів, і нам потрібна в тому числі фінансова підтримка для того, щоб ми могли це масштабувати і розвинути далі. Ну, звичайно, все, що стосується кібербезпеки. Ми в Україні зараз апробували дуже багато різних рішень і продовжуємо їх використати як для захисту, так і для контратак. Тому Україна сьогодні ідеальне місце в світі для того, щоб можна було використати тут, протестувати свій продукт, отримати фідбек і масштабувати його потім на інші країни, і щоб про цей продукт дізнався весь світ. Тому ми вдячні уряду Німеччини за ту допомогу, яку ми отримали, в тому числі ви брали активну участь і в телекомунікаційному обладнанні, і в Старлінках. Ми дякуємо за те, що ви через свої проекти, як ГІС, допомагаєте нам розвивати платформи для розвитку реєстрів. Але нам потрібно далі продовжити отримувати ресурсну підтримку для того, щоб ми могли будувати цифрову державу і надавати якісні сервіси громадянам, і продовжувати тримати сталий зв'язок, і щоб наша країна була кіберзахищена. На сьогодні цифровізація – це основа роботи економіки, це основа допомоги громадянам. І дуже добре, що ми зробили таку роботу до війни, під час війни, і від нашої з вами взаємодії залежить, що ми будемо робити наступними місяцями. Дякую.
Herzlichen Dank, Herr Minister.
Я щиро вам дякую, пане міністре, і ми бачили, що в енергетиці це дуже вражаюче, що ви за таких умов працюєте далі, що ви переносите державне управління у цифрові формати, і ви просто є лідерами у світі.
Im Energiebereich gesehen haben, glaube ich, den gehen ins Digitale holen in dem Fall wohl auch scheint ja auch noch besser zu werden, als sie es ohnehin schon waren.
І я думаю, що ви можете бути кращими, ніж ви зараз є. І ви назвали, що наразі потрібно, ці всі hardware і таке інше.
Und haben
Ви також підкреслили цікавий пункт, що Україна є саме таким тестовим простором для кібербезпеки.
Ukraine aktuell ein Testfeld ist für bei solchen man nicht sagen darf, dass dort Instrumente live bewähren müssen.
І саме тут можна випробувати у режимі live різні інструменти.
Bei